Коли мова йде про охайність і чистоту, то мова не завжди про мене, хоча я старався, я оце просував, я вам клянусь. Але так склалися обставини, що сьогодні про сушарки і всю цю штуку буду я вам розказувати. І як виявилося, крім того, що є окремі сушарки і пральні машини, є також комбіновані пристрої. І людина, яка ось вибирає собі пральну машинку автоматичну з функцією сушарки, по-любому думала, а можливо краще купити окремі девайси. І ми вирішили розібратися в цьому питанні і зрозуміти, що краще: окрема сушарка, окрема пралка чи комбінований пристрій все в одному. З вами охайний оцей чепурний Максим, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо цей цікавенний відосик. Коли стоїть завдання купити собі подібний пристрій, то, звісно, треба не обмежуватися там декількома порадами, а треба розуміти там кількість місця, кількість одягу, яке ви будете прати і сушити, де це буде встановлюватися, це буде будинок чи частний дім і багато всього. Але те, що ми вам зараз розкажемо, це такий базис, це така шпаргалка для вас, яка допоможе при виборі таких девайсів. Отож, перший пункт – це окрема пральна машинка плюс сушарка. Якщо ви купуєте окрему пральну та сушильну машину, то можете вибирати різні моделі, які найкраще відповідають вашим потребам і кількості простору з додатковими програмами прання та сушіння, які потрібні саме вам. Наприклад, ви постійно користуєтеся хімчисткою, а для прання базових речей вам вистачає компактної машинки на 4 кг, плюс окрема сушарка, яку ви будете використовувати час від часу. З комбінованим пристроєм так не вийде, бо там завантаження починається здебільшого від 7 кг, а стандартно 5, 5,5, а то й 9 кг. Щодо вартості, якщо взяти найдешевшу автоматичну пралку за 8 тисяч гривень та найдешевшу сушарку за 12 тисяч гривень, то отримаємо скільки? Правильно, 60 тисяч гривень. Жартую, отримаємо 20 тисяч гривень, а ось найдешевші комбіновані коштують від 15. Ще одна перевага окремих пристроїв: якщо зламався один з них, інший залишиться працювати. Наприклад, зламалася сушарка, да й нічого страшного, якось можна розвісити десь по хаті і все буде добре. Але якщо зламалася пралка, то сушаркою ви не зможете собі випрати білизну. Але то таке. Тобто ви розумієте, щось одне – це не щось два. Геніальні речі, кажу, не дякуйте. Комбінований пристрій – це ідеальне рішення для тих, у кого мало простору. Також вони можуть економити час, адже є програми, які автоматично перемикають з прання на сушіння і не треба перекладати речі з одного пристрою в інший. Останнє, неймовірно, в тему, коли ви перете вночі, як то роблю я, бо і іншого часу нема прати, і, в принципі, там тариф якийсь здається більш економний. Поставив таймер, Пішов спати, десь о 3-4 воно починає там ковбаситися, зранку воно все чистеньке, тільки там встав, розвісив, все добре. А якщо б воно ще було і сухе, то нереально. До речі, так я вам про це все розказую, може і собі сушарка то треба. Головне дружині не казати, а то... А ще комбіновані прально-сушильні машини зазвичай мають зручні програми та функції для автоматичного процесу прання та сушіння. Це зручно для тих, хто шукає прості та ефективні способи привести білизну до ладу без додаткових зусиль. З нюансів зазначимо вартість. Наприклад, найдешевша прально-сушильна машина на сайті hotline.ua, до речі, дуже цікавий сайт, раджу зайти, якщо цього ще не зробили. Коштує близько 15 тисяч гривень, що набагато більше, ніж базові автоматичні машинки, які стартують від 8 тисяч гривень. А якщо взяти популярні моделі, то там середній кост 25 тисяч гривень, що на 15 гривень дорожче за популярні моделі автоматичних прально-сушильних машин. Тобто, ну, ви розумієте. Також важливо враховувати, що функція сушарки в комбінованих пристроях може бути менш потужною, з меншою кількістю режимів порівняно зі стандартними сушарками. Аналогічно і об'єм для сушіння може бути менший. Враховуйте це, якщо плануєте сушити велику кількість білизни. У випадку з сушарками, в принципі, той самий закон балансу у всесвіті працює, як і в будь-чому. Ну, наприклад, давайте автомобілі мої улюблені. От є спортивний автомобіль, хай то буде, не знаю, там Golf GTI. Так, воно швидке, маневрене, прикольне, але не так багато місця. Візьмемо якийсь Ford Flex, здоровенний для родини, кайф, але на ньому класно кудись далеко, по місту не поїздиш. І тут ось виходить, що Golf GTI занадто низький, швидкий і маленький, а той прямо такий якийсь здоровенний. Треба якісь баланси. Беремо якийсь там Volkswagen Tiguan, так, чи Nissan Qashqai. Воно наче там і середніх розмірів, і там їде кудись, і може і дітей перевозити, і вам нормально, але все одно він не буде їхати так швидко, як Golf GTI, і не буде мати в собі так багато місця, як той Ford Flex. Але це є баланс. Так само і тут, якщо ви хочете баланс, якщо хочете той Volkswagen Tiguan, то беріть собі комбіновану штуку. Так, звісно, вона не буде така швидка, тобто не буде так класно все робити, як Golf GTI, і не буде вміщати в себе багато дітей, як Ford Flex, і багато оцього ваших трусів і всього іншого для сушіння, але при всьому цьому не буде так багато займати місця. Тож, закон балансу у всесвіті працює і тут, повірте мені. Але дуже раджу зайти на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, потикати всі фільтри, бо там багато різних оцих і сушарок, і пралок, і ви, можливо, виберете для себе саме ті варіанти, які вам треба. Тож, be smart, обирайте з розумом і слава Україні! Хай всі будуть чисті, здорові і все у нас буде добре.